Я так моніторив блогосферу українську. Всі дуже, ну, частина блогосфери здивувалися, блогерів, журналістів. А що це за візит був такий? Наскільки він був актуальним, цей візит, адже американська зброя ще повністю не надійшла до України. Тим більше питання ударів по російській території, воно також зависло в повітрі фактично. Оці обмеження Сполученими Штатами. І тут приїздить до України, до Києва Ентоні Блінкен, грає на гітарі, їсть піцу. Але, знову ж таки, оцей виступ в Київській політехніці, мені здається, був одним із надважливих. Він не виступав перед депутатами, він не виступав перед урядом, а він виступив перед студентами.
Ну, я вбачаю важливі речі в тому, що, по-перше, не з порожніми руками, ще додатково 2 мільярди знайшлося. Дехто з оглядачів стверджує, що це за рахунок зменшення допомоги Тайваню, там якийсь перерозподіл відбувся, тому це важливо.
Ну, це не в рамках тієї допомоги, яку Конгрес виділив, так це.
Яку вже погодили, да, це додатково, тому це теж важлива річ. А головне, для сьогоднішньої американської адміністрації напередодні виборів дуже важливо продемонструвати success story, да, що в нас все ж таки успішно здесь тут відбуваються реформи, зокрема і в боротьбі з корупцією, тому що, ну, в чому проблема була, припустимо, в Афганістані? Чому після того, як американці виділили майже трильйон доларів на ті чи інші проекти, пов'язані з цією країною, вони, зрештою, були змушені припинити співробітництво і вивести всі свої війська і залишити, на жаль, оці найсучасніші зразки американської зброї опинилися в руках талібів. Тому для американців напередодні чергових президентських виборів та переобрання практично повністю всього складу Палати представників, нагадаю, що вона відбувається кожні 2 роки і третина Сенату переобирається в цьому році. Їм важливо продемонструвати, що нічого подібного в Україні не відбудеться, що ті страшні там, ну, помилки, які допустилися місцева влада в Афганістані через, знову ж таки, звинувачення в корупції, в розкраданні американської допомоги, що вони не відбудуться в Україні. Тому і так важливим був його виступ в політехніці, і важлива навіть та пісня, яку він обрав для того, щоб виконати її на сцені цього нічного клубу, да, чи бару, де так, ну, як рояль в кустах опинилася <clears throat> гітара з грифом для лівої руки, да, ну, ж він Ентоні Блінкен шульга, тому цей такий рояль в кустах, це ж не випадково. <clears throat> Це відбулось, кожний експромт, це насправді гарно підготовлений експромт. І ця пісня, яку він виконав, Keep Rocking in the Free World, тому що ми продовжуємо, там, ну, по-різному можна перекладати, ну, виконувати просто рок-н-рол, да, чи там насолоджуватись життям в вільному світі. Вона мала підтекст, да, що Київ лишається все ж таки частиною вільного світу, і ми не обороняємо Україну і надаємо допомогу через те, що вбачаємо в Україні частинку ну, світової сьогодні європейської цивілізації, і не хочемо, щоб вона, Україна, перетворилася на там маленьку Росію <clears throat> І виправдовуємо сьогодні там цю рекордну допомогу, яку надаємо, тим, що все ж таки Україна захищає сьогодні основи там демократії в західного зразка. І ця пісня, насправді, її виконав в 89-му році один з грандів такого американського року, засновник цілого напрямку, там гранж в музиці, Ніл Янг, коли дізнався, що гастролі його групи, якщо не помиляюсь, там Crazy Horse була група, в якій тоді він виступав, що вони скасовані в Радянському Союзі. І на ось такі хвилі цього настрою він написав цю пісню, яка стала, ну, певним чином гімном такого руху за соціальну справедливість, за мир, за те, щоб все ж таки люди захищали людяність в собі і в оточенні, в всьому середовищі, тому що якщо проаналізувати текст цієї пісні, то там йдеться про те, щоб ми не втрачали віру в людяність, в соціальну там справедливість в самому широкому сенсі цього слова. І недаремно та саме ця пісня була обрана Блінкеном для того, щоб виконати на сцені. І ми насправді маємо, ну, віддавати належне затятості <laughs> Блінкена, що він знайшов в своєму щільному графіку час для того, щоб завітати і до України, і, знову ж таки, повторюю, не з порожніми руками. Будемо сподіватися, що зможемо виправдати <laughs> надії, і які покладають на наше суспільство. І нагадаю, що він зустрічався не тільки з <clears throat> студентами і з керівництвом України, так, з президентом.
Ну, з президентом Зеленським він зустрівся, зокрема, він перше, що він зробив, він зустрівся з Зеленським.
Так.
І мені здається, не випадково він заговорив про подолання корупції, яка і поставив її поряд з, скажімо, війною з Російською Федерацією і боротьбою з російською агресією.
Ну, це, зрештою, відповідає сьогодні настроям українського суспільства, як свідчать останні дані соціологічних досліджень, соціологічних служб, навіть проблема корупції для більшості населення України виглядає ще більш гострою, ніж навіть військове протистояння з Росією. І останні, на жаль, ці скандали пов'язані з наближеним до Зеленського одного з його там найближчих соратників, такого Кирющенко, громадянина Росії, який мало того, що був автором цього сценарію цього ганебного блокбастеру, як на мене, «Слуга народу», в якому, нагадаю, немає жодної згадки про Росію. В трьох сезонах цього серіалу немає жодної згадки про Росію як головний чинник нашої там небезпеки і нашої нестабільності. Хоча на той час, вже коли всі три сезони транслювались, Росія вже окупувала 7% нашої території. Так от, той самий Кирющенко, він виявився сьогодні не тільки успішним там продюсером, сценаристом, а він і актором, він знімався і в «Сватах», знімався в «Сватах», він був з режисером і там сценаристом цього проекту теж ганебного «Моя прекрасна няня» і всіх цих трьох сезонів «Слуг народу».
А що, так можна було?
Так от виявилося, що він не тільки успішний там кінодіяч, але і Успішний бізнесмен, тому що на нього виділили там майже мільярд, на його фірму, засновану буквально там нещодавно, мільярд грошей з нашого бюджету для постачання електроенергії. Більше того, він став співзасновником компанії, яка отримує сьогодні, як я зрозумів, ці замовлення на постачання дронів для української армії. Тобто людина жодного відношення, яка не мала ні до електрики, ні до військових якихось справ, сьогодні вона оперує такими величезними сумами, величезними замовленнями. Тобто це відповідним чином ставить там великий знак питання щодо прозорості діяльності, да, і, ну, благочесності нашого там цього зеленого керівництва.
Ну, саме тому і Ентоні Блінкен, <laughs> він, ну, знову ж таки, це був певний натяк. От мені не хотілося, щоб українське суспільство, українська влада сприймали просто як якісь абстрактні речі, про які говорять американці. Щось вони там говорять про корупцію, щось натякають на щось. Ну, для них це вже прямий, скажімо, сигнал, що люди добрі, зупиніться, будь ласка.
Ну, в тому ж справа, ми кажемо, що ми не маємо перетворитися на там маленьку Росію, але навіть в сьогоднішній путінській Росії ми бачимо там арешти цього першого заступника міністра оборони Іванова Тимура, бачимо арешт такий, ну, в кращих традиціях там часів Лаврентія Берія, головного кадровика Міністерства оборони. Але в нас всі ці скандали, які пов'язані були з яйцями по 17, сотні вагонів гуманітарки, які невідомо куди зникли, про ці розкрадання з зерна з Держрезерву, коли там миші з'їли теж там сотні вагонів стратегічного нашого продукту. Тобто все це ж закінчується тільки одними розмовами, але реальних покарань, реальних там кримінальних справ не було відкрито, навіть не було ніяких ну, серйозних звинувачень на адресу перших осіб. Це преса про це пише, викриває, але подальші якісь дії влади не відбуваються. Тобто це не може не занепокоїти напередодні, знову ж таки, виборів в американський конгрес і президента, оскільки вони будуть отримувати відповідні закиди та звинувачення саме з цього приводу від своїх опонентів. Це абсолютно передбачувано.
Пане Дмитре, от знову ж таки, до вас, як до і журналіста, і телеведучого, тут питання комунікації. От я жодного ролика, наприклад, створеного для роз'яснення роботи цієї системи, не побачив у ці дні.
Ну, в тому справа, що немає.
Можливо, самі не розуміли, як це має працювати.
Я ось декілька разів вже в своїх роликах ставив на YouTube, ставив питання, що представники креативного класу мають бути не броньовані, а мобілізовані саме для здійснення от такої мобілізаційної активної діяльності для пропаганди, для підйому морального стану населення. Тому що, на жаль, сьогодні для великої частини українського суспільства, як мені пишуть там в коментарях, ТЦК стало гірше, ніж рашисти. Тобто це накручення цієї істерії з цими бусиками, я б взагалі заборонив би поширювати такі матеріали, тому що якщо взяти приклад того самого Ізраїлю, в них теж дуже болюча тема. Зараз, можливо, навіть розпад коаліції відбудеться через закон про мобілізацію. Чому? Тому що в них практично 15% населення Ізраїлю – це потенційні ухилянти, це представники так званої ультраортодоксальної громади, які мають право не служити в армії вже багато років. Але якщо на час заснування Ізраїлю таких було там 60 тисяч, то сьогодні їх 1,5 мільйони. І вони складають, ну, 15% від загального населення. І сьогодні ставиться питання не тільки, щоб залучити їх до служби в армії, а щоб залучити представників, ну, національних меншин, тих самих палестинців, громадян Ізраїлю, друзів, черкесів. Тобто це питання дуже сьогодні критично для сьогоднішнього ізраїльського уряду, тому що членами цієї коаліції з Нетаньягу є якраз представники ультраортодоксальних партій, які хотіли б забезпечити бронювання, ну, вірніше, можливість не служити в армії для всіх представників цих ультрарелігійних громад. Тому я кажу, що це питання вимагає дуже ретельного вивчення і правильного, ну, подачі для суспільства, щоб не було тут накручування зайвого, тому що в нас, на жаль, не було дійсно відповідної там мотиваційної, мобілізуючої ролі в креативного нашого класу. І насправді прийшли начебто до влади шоумени, але показати якісь за там 2 вже роки, там майже там 3 місяці свою якусь роботу в цьому напрямку, да, не симуляцією займатися, а стимуляцією саме процесу мобілізаційного, підкреслити, наскільки важлива сьогодні для держави саме ця діяльність. Тому що я насправді з свого досвіду я був приємно вражений, коли сам звернувся до ТЦК Печерського району, яка там, ну, дуже чудово, гарно все було організовано. Вони там направили мене на медичну комісію. Я їм вдячний, тому що там виявили в мене ці серйозні там захворювання, зробили мені там операцію, навіть там після цього там я отримав інвалідність, але саме мене вразило абсолютно там, ну, нормальне професійне ставлення до всіх. Я бачив, ніяких там не було там порушень чи зловживань, а те, що в нас виплескується в соціальних мережах, на жаль, це, ну, не тільки там девальвує роль цього органу, а, ну, шкодить його репутації, що не може не хвилювати. Тобто це насправді болюче дуже питання, яке вимагає ретельного вивчення і серйозного відношення до нього.